Друзі, всім привіт! Це канал Товарний бізнес Прорив. І сьогодні у нас огляд на новини, котрі вийшли від компанії пром юа. Так що, якщо вам це цікаво, підготуйтеся та погнали! Перше, що презентував нам Marketplace пром юа, це зміни способів доставки. І так, що ж змінилося? Ну, по-перше, візуал. Дійсно так зручніше, ніж те, що було раніше. Далі це зручність того, як вмикати ці способи доставки. Будуть відрізнятись способи доставки саме з маркетплейсу, котрий приходить замовлення і клієнти, а також окремо для нашого сайту. Що я хочу сказати? Ну, по-перше, те, що користуватись сайтом на маркетплейсі пром юа і налаштовувати зовнішню рекламу і користуватись способом доставки окремо. Чому я вважаю, що це не дуже ок? Тому що на маркетплейсі дуже часто відбуваються збої, коли повністю спить весь маркетплейс. І це дуже негативно впливає на вашу рекламу зовнішню, котра налаштована на ваш інтернет-магазин. Тому я б, скоріш за все, порадив вам створити окремий сайт для зовнішньої реклами. Хоча я знаю такі випадки, коли дуже класно і ефективно люди продають, налаштовуючи Google Shopping, Google Ads, Facebook на інтернет-магазин на маркетплейсі пром юа. Але це не ідеально. Стосовно того, що покращується дизайн, я завжди тільки за, тому що це зручно. Ми візуали, ми побачили картинку нашої служби доставки і зрозуміли, що нам треба увімкнути. Раніше такого не було, тому тільки лайк за таке нововведення. Далі, відстеження статусу замовлень. Це дуже класне нововведення, тому що тепер клієнт, коли хоче запитати, чи запитує вас, де зараз моя посилка, чи відправили ви її, чи коли вона прийде, ви можете сміливо її відправляти в свій кабінет покупця. Це неймовірно круто. Marketplace Prom дуже мене здивував. А також трішки не зрозуміло, де це знаходиться, але можна відстежити і самому статус цієї посилки. Просто вводимо номер телефону і відстежимо статус посилки як з Нової поштою, як з Укрпоштою, так і з пошти міст. Я дуже здивувався, тому що в нас є кабінет Укрпошти, і там не дуже коректно відображається інформація по статусу посилки. Якщо тут це буде відображатись, то я буду неймовірно здивований. Але є але, ви обов'язково маєте прикріпляти Т Т Н до вашого замовлення. Ну це прям якась внутрішня сі ар ем-система від маркетплейсу пром юа. Клас. Друзі, я хочу нагадати, що ми відкрили свій fulfillment склад.
Наш склад – це сервіс швидкої доставки по всій Україні. Наші переваги – безкоштовний прийом товару, безкоштовна перевірка товару, безкоштовне зберігання товару, безкоштовне пакування, безкоштовна обробка повернень і ціна наших послуг – це всього-навсього п'ять гривень за одне відправлення. Наші клієнти – це інтернет-магазин на маркетплейсах України, Пром, Розетка, Алло, Епіцентр та інші. Інтернет-магазини на олх та Інстаграм, телеграм-канали з відправкою товарів та будь-які магазини з відправкою фізичних товарів. Це мій партнер Саня, привіт ще раз. Ви бачите, це наше основне приміщення, де працюють співробітники. Для чого це вам? Ви перестаєте платити за оренду складу, комунальні послуги, зарплату співробітникам, пакувальні матеріали та складське обладнання, витрати на щоденні відправлення і так далі. До речі, друзі, хотів ще сказати, що у нас є супер пропозиція для всіх тих, хто хоче з нами співпрацювати. Це перші сто відправлень безкоштовні. Так, так я розумію?
Так, для нових клієнтів.
Ви уявіть, да, ви подивитесь, як ми працюємо, ви подивитесь, наскільки швидко відправляємо, перевіряємо на брак. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця ідея, якщо ви хочете з нами співпрацювати, що будемо? Пропонувати переходити в опис до даного відео і замовляти дану послугу.
Податковий законопроект вісімдесят чотири нуль один. Думаю, ви про нього чули. Він має багато пунктів, але от що основне. Для ФОП першої та другої групи скасовується можливість не сплачувати єдиний податок. Скасування пільгового єдиного податку два відсотки. Відновлення податкових перевірок. Повернення штрафних санкцій щодо порушення роботи з П Р Р О, тобто за невидачу чеків. П Р Р О застосовується, тобто
Ну, як бачите, Marketplace пром юа хоче нас консультувати не тільки стосовно того, як працювати на самому маркетплейсі та які оновлення, а також він нас інформує і стосовно податків, і стосовно касових апаратів, і як видавати чеки. Дам свій зворотній зв'язок стосовно цієї ініціативи. Молодці, не максимально інформативно, зжато, але все одно це гарна ініціатива. Це тільки в плюс, да, це тільки поміч для нас, підприємців. Але стосовно цієї теми хочу вам сказати, що слухайте юристів, слухайте ті, хто прям спеціалізується по цій тематиці, тому що тут дуже багато нюансів стосовно, коли видавати чек, чи приймати готівку, чи забирати готівку на пошті і так далі, так далі, так далі, тому що там більш розгорнута інформація, і тим паче у вас має бути бухгалтер, котрий вас консультує, котрий постійно тримає руку на пульсі стосовно всіх цих законів. Зараз, поки я вмикав камеру, у мене був вираз обличчя такий.
І тепер опис груп теж імпортується в новий інтернет-магазин. Чому такий в мене вираз обличчя? Тому що я дев'ять років торгую на маркетплейсі Пром і розумію, що всі ці описи груп – це до одного місця, я вибачаюсь. Бо якщо річ йде про продажі, то ніхто майже ніколи не заходить в ваші групи. І я знаю, я теж робив опис груп, унікальний контент, і все це не впливає ніяк на продажі і на прийняття рішень вашими клієнтами. Тому ця новина, ну це покращення імпорту, це класно, тому що треба покращувати імпорт. Дуже багато, ну не дуже багато є недоліки імпортів, це теж недолік, але він ні на що просто не впливає. Просто ні на що. Далі реклама Фейсбуку спільноти, де дійсно дуже багато підприємців, котрі торгують на маркетплейсі, і вони спілкуються між собою, дають один одному поради, це дуже круто. І тому я не можу не зробити те саме і не прорекламувати нашу спільноту «Бізнес Прорив». В описі до цього відео є посилання на безкоштовну спільноту, де люди між собою вже дуже багато років, скільки існує цей телеграм-канал, вони спілкуються між собою, вони дають один одному поради. Тому підписуйтесь на цей телеграм-канал і спільнуйтесь з однодумцями. Далі вони нагадали про премію e-commerce. І я згадав торік до війни, коли мали озвучити переможця премії e-commerce, і коли мої підписники всі з YouTube каналу, з телеграм-каналів, всі почали за мене голосувати, і я просто обігнав всіх конкурентів. Ну, це ж конкуренція серед всіх. І вони вирішили, що це, з мого боку, накрутка. Те, що я просто попросив, друзі, якщо ви вважаєте, що я заслуговую цієї премії як лідер думок, як людина, котра допомагає вам розібратись в маркетплейсі Пром, то проголосуйте за мене. І люди проголосували. І через те вони мене заблокували в спільноті Facebook. І після цього ми вже не друзі. Ну що, друзі, якісь скудненькі новини, але все одно я хочу сказати, що Marketplace – це номер один маркетплейс в Україні. По всім параметрам, просто по всім. Я завжди про це кажу, тому що легко зайти, швидко придбати магазин, швидко додати товари, швидко розмістити під рекламу і швидко отримувати результати. ФОП не потрібен. Не обов'язково бути зі своїм складом, можете бути і дропшиперами. Тому класна платформа, класна спільнота. Що б там не було, як би там не було, образи не образи, все це в минулому. Маркетплейсу я вдячний за те, що він нам дає змогу заробляти. Ну що, друзі, на цьому все. Якщо вам подобається цей формат новини, огляд новин від мене, як спеціаліста, котрий торгує на маркетплейсі Пром дев'ять років і чотири з половиною роки навчає людей, як тут торгувати, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, що вам сподобалось, з чим ви згодні, з чим ви не згодні. Все буду читати і відповідати на ваші коментарі. На цьому все. Всім до побачення.
Yeah.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it, I don't give up quick, I don't give up, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise.
You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.